Вітаю всіх, хто мріє про відпочинок чи планує його. Це прогноз погоди на світових курортах, і з вами Тарас Миколаєнко. Де відпочиватиметься найкраще, дізнаємось за мить. Генеральний партнер туроператор Тез Тур відкрив вам світ яскравих подорожей незабутнього відпочинку. Туреччина, Єгипет, Таїланд, Мальдиви, Куба, Домінікана, Шрі-Ланка, Австрія, Іспанія, Греція. Тут ближчому разом із Тез Тур. Отже, у Португалії температура коливатиметься від 14 до 18 градусів тепла сонячно. У Іспанії також ясно, температура становитиме 18-20 градусів з позначкою плюс. У Франції сонячно, температура від плюс 15 до плюс 19 градусів. На території Італії можливі невеликі дощі. В Генуї плюс 13, у Венеції плюс 11, до 20 градусів з позначкою плюс прогріється повітря у Неаполі. І на Сицилії плюс 17. На курортах Хорватії сонячно, повітря прогріється до 17 градусів. В Чорногорії плюс 15. Греція також зустріне сонячною погодою. У Салоніках становиться до 20 градусів тепла. Плюс 18 буде на острові Крит та на острові Родос плюс 21. На курортах Болгарії ясно до 21 градуса з позначкою плюс. Сонячно на курортах Туреччини, температура повітря там буде від плюс 22 у Анталії до плюс 24 градусів у Белеці. Далі на Кіпр, тут температура повітря становитиме плюс 22. Відомі курорти Єгипту зустрінуть сонячною погодою, стовпчики термометрів покажуть плюс 31. Росія, в Сочі ясно, плюс 19. А на курортах України також очікується сонячна погода: в Ялті плюс 16, Бердянську до плюс 15, в Одесі плюс 17, у Євпаторії термометри зафіксують плюс 18. В Феодосії стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс 21. Перенесемося до найкращих курортів Індійського океану, де природа сприяє чудовому відпочинку. Там переважатиме тепла дощова погода, далі докладніше. Отже, в Об'єднаних Арабських Еміратах буде сонячно, температура там становитиме 29-30 градусів. Також ясно на Сейшельських островах, 28 градусів тепла. На острові Маврикій плюс 25. Сонячно в індійському Гоа, термометри зафіксують 31 градус вище нуля. На Мальдивах плюс 28, дощ. Також дощі пройдуть у Таїланді, температура повітря плюс 29. Дощі з грозами у Сингапурі плюс 30. Далі країни Карибського басейну. Чудовий клімат і незабутні краєвиди – це справжній рай для відпочинку. Далі про температурні показники. Далі докладніше. Куба, там буде сонячно, повітря прогріється до 24. Зустрічатиме туристів дощем Ямайка, температура там 28 тепла. У Домініканській республіці пройдуть дощі з грозами, температура плюс 31. Наразі це вся інформація. Найкращі світові курорти чекають на вас. Де відпочивати, обирайте самі. Але не забувайте про відмінний настрій і гарне товариство. А з вами був Тарас Миколаєнко. До наступного випуску. Побачимось на п'ятому.